Брати і сестри, Христос воскрес! Будь ласка, сідайте. Я зачитаю уривок із Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ з першого вірша по шостий. Ну, якраз і ці слова, які були тільки що процитовані братом. Отже, Євангеліє від Марка, шістнадцятий розділ з першого вірша. А коли минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова і Соломія купили пахощів, щоб піти помазати його. І дуже рано, першого дня тижня, приходять до гробниці, коли сходило сонце. Дорогою ж говорили між собою, хто відвалить нам камінь від дверей гробниці. Та, подивившись, побачили, що камінь відвалений, а він був дуже великий. І, увійшовши в гробницю, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білий одяг, і жахнулися. Та він каже їм: не жахайтесь, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, його немає тут. Ось місце, де поклали його. Друзі, при таких обставинах вперше пролунала вістка про те, що Христос воскрес. Я хотів би сьогодні говорити на два слова тільки з цієї, всієї оповісті. Це слова, які говорять «Він воскрес». Тобто Христос воскрес. Взагалі тема Воскресіння, і ми вже чули про це, що вона займає одне із ведучих, якщо не найголовніше місце у Святому Письмі, на сторінках Нового Завіту і не тільки Нового, а й Старого Завіту. Старий Завіт говорив про Воскресіння. Ми знаходимо тексти, які вже згадувалися сьогодні. Ми знаходимо образну мову Старого Завіту. І навіть історія про отця всіх віруючих Авраама, вона містить епізод, коли він мав принести в жертву сина свого Ісаака. І ось уже Новий Завіт пояснює, що Авраам вірив, що Бог сильний воскресити його з мертвих, чому і отримав його як прообраз. І багато інших текстів, які вже Новий Завіт розкриває, що Старий Завіт був повний вістки про Воскресіння. <clears throat> Христос говорив про Воскресіння. Коли Він ходив зі своїми учнями, Він весь час нагадував про Воскресіння. Яке Воскресіння? Перше, Він говорив про своє Воскресіння. Він неодноразово говорив про те, що Він має бути виданий, над ним має вчинитися насильство, наруга, він має бути страчений, розіп'ятий, але далі він завжди закінчував такими словами. Але в третій день воскресну. Христос вірив у власне Воскресіння, Він говорив про власне Воскресіння, і Він прагнув власного Воскресіння. Друге, про що говорив Христос, про яке Воскресіння, це Воскресіння людей.
До речі, сказати буде <clears throat> і про те, що тема Воскресіння, вона з давніх давен проймала уми людей. Вона наповнювала людей певними ідеями, певними думками. Взагалі, все юдейство, іудаїсти, вони поділялися на дві великих таких, два великих напрямки. Весь релігійний світ іудеїв. Це були фарисеї і садукеї. Яка була між ними суттєва різниця? Абсолютно вірно, саме питання воскресіння мертвих поділяло цих, здавалось би, людей, які вірять в одного Бога, читають одну й ту саму книгу. Але разом із тим вони розділялися у ставленні до Воскресіння. Одні вірили у воскресіння мертвих, у Бога, який воскрешає мертвих, інші говорили, воскресіння мертвих немає. І тому вони поділялися. До речі, цікаво читати історичні заміточки про те, що більшість священників належали до садукейської єресі, а не до фарисеїв. <clears throat> Тобто вони, навіть звершуючи священнодійство в храмі, не вірили у воскресіння мертвих. Коли Христос говорив про воскресіння мертвих, це була істина, яка не підлягала сумніву. Більше того, Христос спонукав своїх слухачів і своїх послідовників вірити у воскресіння мертвих. Пам'ятаєте, одного разу Ісус Христос прийшов в дім, де нещодавно сталася трагедія, де нещодавно відбувся похорон, поховали Лазаря, єдиного чоловіка у сім'ї, залишилося дві сестри. І ось ці сестри в невимовнім горі, в печалі, вони плачуть уже певний період часу. І ось приходить Ісус Христос. Одна із сестер зустрічає Христа і каже: «Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат». Вона висловлює своє горе, вона висловлює свою трагедію і вона висловлює свою віру. Вона вірить в те, що якби Христос безпосередньо в той час, кілька днів тому, знаходився з ними, то її брат не помер би. Ісус відповідає дивними словами. Він каже: «Воскресне твій брат».
І вона, ця жінка, каже: знаю, що воскресне у воскресіння останнього дня. Тобто люди Старого Завіту, вони вірили у воскресіння останнього дня, ну, як я вже й казав. Але Ісус Христос е, спрямовує її увагу і її віру дещо в іншому напрямку. Він не на останній день орієнтує її погляд духовний, а які слова він промовляє до неї? Він каже: я є воскресіння і життя. Віруючий в мене, коли помре, буде жити. Чи віриш ти в це? Іншими словами, Христос спонукував людей до віри у воскресіння, яка дорівнює вірі у Христа. Христос є воскресінням, тобто воскресіння є в природі Христа. Він за своєю істотою божественною є воскресінням. Тобто Він не є смертю, Він є воскресінням. Іншими словами, воскресіння – це що? Воскресіння – це життя після смерті, це життя повноцінне, це життя без обмеження, це життя, яке не має кордонів, це життя, якому нічого не загрожує. Цим життям є Христос. <clears throat> Апостоли проповідували Воскресіння. Апостоли проповідували Воскресіння Христа. І ми пам'ятаємо ще в Діях апостолів другий розділ, апостол Петро говорить про те, що Бог воскресив його, зруйнувавши сили смерті, тому що їй неможливо було втримати його. І всі апостоли, і Петро, і Іоанн, і Павло потім уже далі, вони проповідують про Воскресіння Христа. Окрім Воскресіння Христа, вони проповідували і про Воскресіння мертвих взагалі. Тобто, іншими словами, Воскресіння Христа включає в себе автоматично тему Воскресіння мертвих взагалі. Не можна розділити два поняття Воскресіння Христа і Воскресіння мертвих. Апостол Павло в п'ятнадцятому розділі послання до Коринтян пояснює цю тему. Він каже, якщо мертві не воскресають, тоді що? Тоді Христос не воскрес. А якщо Христос воскрес, то значить мертві воскресають. Бо він каже, якщо Христос не воскрес, тобто якщо мертві не воскресають, то даремна наша віра. Іншими словами, якщо з нашої віри прибрати істину про воскресіння Христа і про воскресіння мертвих, друзі, Євангелія втрачає своє значення і свою силу.
Вчення Христа втрачає силу спасати, втрачає благодать, якщо прибрати тему Воскресіння. Але чомусь саме тема Воскресіння найменше цікавила людей. І в ті часи, і думаю, що й сьогодні. Коли апостол Павло заговорив про Воскресіння із е, тогочасною елітою, пам'ятаєте, що йому сказали? Йому сказали, послухаємо тебе іншого разу. Тобто, тема Воскресіння не захоплює людей. Чому? Тому що людям хочеться жити на землі. Але насправді Біблія акцентує увагу саме на Воскресіння мертвих. Коли ми читаємо послання до євреїв, пам'ятаєте, там є тридцять п'ятий вірш, вірою жінки одержували померлих своїх воскреслими, а інші замучені були, не прийнявши звільнення, але далі фраза стоїть, очікуючи кращого воскресіння. Друзі, виявляється, що віра у воскресіння, вона надихала страждальців, христових страждальців, праведників, тобто людей, які вірили Богу, надихала їх зносити всі життєві негаразди. Більше того, надихала їх зносити мученицьку смерть, зустрічати цю смерть, зустрічати її гідно, зустрічати її без страху, зустрічати її з відвагою і вірою. Чому? Тому що воскресіння, майбутнє воскресіння, воскресіння мертвих, воно давало силу до цього, воно надихало. Друзі, саме віра у воскресіння мертвих, вона дає і сьогодні торжествувати і підійматися вище над земними стражданнями, над земними випробуваннями. <clears throat> Коли ми говоримо про воскресіння мертвих, чому це важливо? Коли я читаю, гортаю сторінки Євангелії, знаходжу дуже цікаві слова. Євангелія від Луки, чотирнадцятий розділ. З дванадцятого вірша Ісус Христос знаходиться у, на гостині в одного чоловіка, і там у них зав'язується розмова дуже цікава. І Христос, пояснюючи певну істину, говорить такі слова з дванадцятого вірша.
Сказав також і тому, хто запросив його: коли влаштовуєш обід чи вечерю, не запрошуй ні своїх друзів, ні своїх братів, ні своїх родичів, ні багатих сусідів, щоб і вони в свою чергу не запросили тебе, й тобі не було відплати. Але коли влаштовуєш бенкет, запрошуй бідних, калік, кульгавих, сліпих, і будеш блаженним, бо вони не зможуть відплатити тобі, бо тобі буде відплачено при воскресінні праведних. Друзі, на мою думку, це дуже ємкий текст з важливим значенням, надзвичайно важливим. Ісус Христос пояснює цими словами, що воскресіння мертвих необхідне. Просто не може не бути воскресіння. Чому? Є одна дуже проста причина. Ця причина захована, знаєте де? Або в чому вона полягає, ця причина? В Бозі. Який наш Бог? Взагалі, коли ми говоримо про тему Воскресіння, в чому тут проявляється божественність у Воскресінні мертвих? От які його критерії або характеристики, або властивості Бога проявляються у Воскресінні мертвих? Всемогутність проявляється? Що Бог може воскрешати мертвих? Так. Але окрім всемогутності Бога, у Воскресінні мертвих проявляється його праведність або справедливість, іншими словами. У Воскресінні мертвих Бог віддає плату. Ну, написано так, бо тобі буде відплачено при воскресінні праведних. Коли ми читаємо Євангелію від Іоанна, п'ятий розділ, ми читаємо про те, що воскреснуть всі люди. Христос говорить про це, що <clears throat> прочитаємо двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірші, це п'ятий розділ Іоанна. Не дивуйтеся цьому, бо настає час, у який усі, хто в гробницях, почують його голос і вийдуть. Ті, що робили добро, на воскресіння життя, а ті, що робили зло, на воскресіння засудження. Христос говорить про те, що воскреснуть всі. Але це загальне воскресіння. Воно має два різних напрямки. Є воскресіння воск... е... життя і воскресіння засудження.
Здавалось би, і дехто так і говорить, ну навіщо воскрешати нечестивих людей? Навіщо воскрешати тих, хто грішили? І є люди, які так і вчать, які говорять про те, що так, дійсно, ті, хто увірували у Христа, ті, хто покликали ім'я Господнє для спасіння, ті вспадковують це спасіння, вспадковують вічне життя, а нечестивці все, ну, дехто каже, душа в крові, душа вийшла, людина померла і на цьому все. І вони заснули вічним сном, перейшли в небуття. Але, друзі, це не так. Христос говорить, що всі, хто знаходяться в гробах, почують голос Сина Божого. І оживуть всі. Тільки одні вспадкують воскресіння життя, а інші воскресіння засудження. Чому? Тому що Бог праведний. Біблія говорить про те, що за гріх є плата. І Біблія говорить більше того, людина має отримати згідно з тим, що вона робила в тілі, добре чи погане. Той, хто увірував у Христа і іде його дорогою, він вспадковує воскресіння життя. Іншими словами, ми прочитали про те, що вам буде відплачено у воскресінні. І ми маємо багато текстів Писання, коли Христос говорить про цю відплату. Один із текстів Писання – це Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ, коли Христос каже: «Увійдіть, благословенні батька мого, бо ви відвідали мене, коли я був у в'язниці, нагодували мене, коли я був голодний, напоїли мене, коли я був спраглий, відвідали мене, коли я був хворий» і так далі. І навпаки, воскресіння засудження. Ви не зробили цього. Друзі, чому ж е, людина має отримати тіло або воскреснути для того, щоб отримати нагороду? Невже не можна, ну, духом отримати нагороду? Бог праведний. Все дуже просто. Скажіть, будь ласка, брати і сестри, ми грішимо в тілі чи поза тілом? В тілі. Значить, плату за гріх маємо приймати в чому? В тілі. Ну, раз грішили в тілі, то в тілі треба й платити. Тепер, коли ми увірували в Христа, Ми свої члени віддаємо Богу і служимо Богу тільки духом чи в тілі? В тілі ми тілом служимо Богу, духом і тілом. Значить, нагороду будемо отримувати як? Теж в тілі. Тобто Христос воскрешає, всі, хто почують голос Сина Божого, оживуть, Він каже, і буде воскресіння життя для тих, хто це життя прийняв, для тих, хто тіло своє віддав на служіння йому, він в цьому тілі отримає нагороду. І той, хто в своєму тілі грішив, робив безбожні вчинки, він у цьому ж тілі отримує покарання, вічне засудження, вічні муки. Чому? Тому що Бог праведний. І мені хотілося б сьогодні побажати кожному із нас, аби ми, по-перше, вірили в те, що воскрес Христос. По-друге, вірили в те, що Він є воскресіння і життя, а це означає, що ми маємо очікувати воскресіння мертвих. Як ця істина має впливати на практику нашого життя? Все дуже просто. Як ожилі із мертвих, ми вже маємо віддати тіла свої кому? Богові на діла праведності, на добрі діла, в яких Бог нам наперед призначив перебувати. Тобто саме істина Воскресіння, вона має надихати віруючих людей жити життям Христовим, чинити добро, бути милосердними, бути щедрими на добрі діла, благовістити іншим людям, втілювати вчення Христове в практичному житті. І з іншого боку, саме істина про Воскресіння, вона має наводити страх на кожну душу, яка не покорилася Христові. На кожного безбожника, на кожного грішника. Чому? Пам'ятай, друже, якщо ти в тілі своєму грішиш, твоє тіло буде нести покарання. І за земного життя, але повну міру цього покарання ти відчуєш тільки в озері вогненому. Тому хотілося б застерегти кожного, хто ще не став на дорогу Христову, потрібно поспішити. Поспішити до того, хто є воскресіння і життя, і поки ми в тілі, тіла свої віддати на служіння Йому. Ми зараз помолимося Богові. Амінь.